Різдво – це не просто дата в календарі, це день народження Ісуса Христа, Слова Божого, яке стало плоттю. Але на сьогодні для багатьох його немає в центрі. Є ритуал, стіл, свято, але немає іменинника Ісуса Христа. І минуло вже понад два тисячоліття, але люди не пізнали Бога. І пророк Ісая в першому розділі сказав: «Мені набридли ваші свята, і не можу терпіти ваші беззаконня, бо вони були без милості, без істини, без справедливості». То що ми святкуємо? Наскільки шануємо Бога? І чи Його заповіти для нас важливі? Різдво – це не про традиції, це про Ісуса Христа, який народився, щоб ми жили в істині, а не в ілюзіях.